Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд трошки посилок, які прислали підписники нашого каналу. Відео зараз знімаємо мало, тому що трохи був, ну, зайнятий. І син приїжджав, я з ним там давно вже не бачився. І ще допомогу нашого каналу, ну, мої грошові оцінили і мене запросили до ось таке мені посвідчення волонтера. Ось такий до благодійного фонду волонтерського «Серце матері». Він знаходиться у нас в Дніпрі. Це не реклама, ну, це так ось вони оцінили мою допомогу і запросили мене попрацювати. Якщо хто хоче долучитися до нашого фонду волонтерської цього допомоги, не обов'язково матеріальна, потрібна і фізична допомога, там пакування посилок, там поїхати, там, ну, якісь речі купити. Там напряму у нас дають замовлення наші військові, і ми намагаємося нашими силами допомогти купити якісь речі, там продукти, ще щось. Ну, в общем, таке ось. Ну, якщо хто бажає, під відео буде мій вайбер номер телефону. Набирайте, запитуйте, я вам підскажу, що куди. Ну, або зі мною там можете якось поспілкуватися. Я вам все роз'ясню. Ну, почнемо з такої маленької посилочки. Це у нас пан Анатолій, Харків, Харківський район. А яке село тут стерто? Не бачу я. Так, зараз я вам покажу, що нам прислав пан Анатолій, бо я і не пам'ятаю. Багато зараз роботи було. Зараз потрібна допомога нашим. А, все. Нашим Збройним силам. Ось такий лижничок. Гарний, це городниця, вищий сорт. Бачу, такий ідеальний стан, гарний. Оглядів не буде, я вам тільки пакування, розпаковку покажу, тому що ніколи немає часу. Так, далі пан Віталій з міста Одеси. Так, а що нам прислав пан Віталій?
Так що, хто бажає, можете долучитися до допомоги З С У чи там, ну, ще що, через наш на каналі Стіл Добра у нас є всі ваші кошти. Я зараз вже напряму знаю, бачу, кому ми допомагаємо. Хоч і тоді я посилав добре, ну там на дрони, ну, зараз взагалі. Так, ось такий бравий поваренок. Дуже гарний ідеальний стан. Я вам тут детальніше покажу. А якщо когось щось зацікавить, дзвоніть, я роздивлюся і буде ціна. Поспілкуюся з підписниками, яка ціна, щоб я... О, ще гарна оця статуеточка була така. Дуже вона гарна і швидко продається, тому що рідка, рідкісна. Це у нас городниця. Дівчинка з кубиками грається. Це щасливе дитинство. Так, далі, далі. Так, це у нас хто? Пані Олена з міста Кропивницький. Ага, пані Олена вже колись присилала. Не пам'ятаю, що. Ну, вона вже другий раз присилає. Я вже так не пам'ятаю, що вона того разу прислала. Ну, бачите, сподобалось, продали їй. І людині приємно, і нам також. І вам є що показати. А також ви всі ці речі можете придбати. Я забув сказати. Так, що тут у нас? А, ось такий суслик. Суслик. Коричневий такий. Це у нас это, полонне. Так, давайте так поставлю, щоб ви бачили, що тут є. Так, далі що тут? Так, це що у нас таке? Цікаво. А, все. Це у нас Котигорошко. Котигорошко, який давав по зубам нашим ворогам. Так, теж гарний стан. Це у нас полонне. Тоже класна, дуже гарна статуеточка. Так, дякуємо. Так, от це, це все я помню. Вже вона присилала світлини. Так, це у нас діти кормлять голубів. До речі, то також гарно продаються. У мене вже в наявності їх нема. Оце прислала. Ну, це З К Х Полонне, тут підтерте клеймо. Так, подивимося на неї. Стан ідеальний, як новий. Так, ну, потім я детальніше її розгляну ближче. Ну, поки ніяких дефектів я не побачив. Так, це у нас, це у нас Пан Володимир з міста Синятин. А, все помню. Цю статуетку я пам'ятаю. Зараз побачите, дуже класно. Ну, щось мені така коробка, вона маленька. Для... Чи я, може, не те помню? Та ні, вроді те. Щас гляну. Ой. Так, він тут запакував її. Так, де у нас? Ага. Ось так. Ось так. Так, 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 так. Так, а ну. Що таке? А. Не хоче вилазити, приклеїлася скотчем. О, все. Так, обережно. Так, дуже зараз хвилююся, щоб вона була ціла. Бо коробка така ненадійна. Ну, я в шоці, як вона доїхала. Це пан Володимир дуже ризикував її у той коробці, як вона так доїхала. Це оці всі речі, вони ж дуже хрупкі. Гляньте, яка краса. Також ідеальний стан, ну, бомба. Це у нас АДАЖІО. Так, я ж прихвилювався. Тут, думаю, така статуетка в такій коробці. Ну, це він щасливчик, як кажуть, що вона приїхала ціла. Було б дуже прикро, якщо вона би розбилася. Я, звичайно, в цьому був не винуватий, але дуже жалко втратити таку гарну статуетку. Так, і ось ця я також її пам'ятаю. Дуже рідкісна. Я взагалі її перший раз бачу вживу. Як кажуть, я її тільки по каталогу бачив. Це статуетка називається «Напився до чортиків». Ви бачите, такий казак у нього, чорти на бочці сидять. Хто буде казати, що тут кришка, нема тут кришки, і в каталогі її також немає. Це така ось статуеточка вона. Така здоровенька. Це у нас полонне. Другий сорт чи перший сорт. двадцять два карбованця. Це, це тоді дуже великі гроші. Є в неї один із'ян. Це вона, ну, показував він, это, що у неї є от волосяна тріщина. Вона так не сильно замітна, ну, але є. Ну, я її взяв, тому що, ну, я не впевнений, що я її знайду цілу колись. Тому що я ж кажу, стільки займаюся, це вона мені перший раз попалася вживу. Каталоги бачив, а ось щоб вживу ні. Так що купив, а там як вийде. Ось такий у нас огляд. Вийшов невеличкий. Це щоб ви про нас не забували, що ми є у вас такий канал «Цікаві речі». Я Андрій, мій брат Олександр. Хочу вам побажати всього гарного, мирного, тихого неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Допомагайте Збройним силам України, дітям, пораненим. Зараз це дуже потрібно. Потрібно нам всім разом, ну, як кажуть, і гуртом і батька легше бити. Так що давайте всього гарного, до наступного огляду. До побачення.